Нарешті закінчилася зима. Прийшла в наш край чарівниця весна, все розквітає, все буяє, і сонечко ласкаво сяє. А наші дітки потрапили у казку, були вони щойно малятами, а стали кошенятами. В зеленому садочку стоїть будиночок, а в ньому живе кішка Мурка зі своїми малятами-кошенятами.
Сонце заглядає у віконце. День уже настав давним-давно. Мяу, кошенятка, прокидайтесь, умивайтесь, вставайте по порядку на зарядку.
Ми веселі кошенята, маєм хвостики пухнасті, а ще вуса довгі маєм, дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Ми мисливці всі завзяті, розбігатись мишенята. Підкрадемось дуже тихо, ясно маєм буде лихо. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм. Мяу, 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 дуже весело стрибаєм.
Вже прийшла до нас весна і тепло нам принесла. Сонечко пригріло, сніжок весь розтопило. Ми на стінах малювали, молочко порозливали, ми твою поливали книжку, а все спіймали миску.
Закінчилася зима, снігу в лісі вже нема, сонце ясно пригріває, квіточки вже оживають.
Зранку сонечко нас будить, промінцями всіх голуб синенькі спинки і маленькі, мов пушинки.
Сяє сонце поставив на дворі. Тарас.
Сяє сонце у порі, тепло став на дворі, а сонце промінь шле землі, кошенятам і мені.
А давайте, кошенята, сонце красне зустрічати, сонце зустрічати, пісеньку співати.
Зранку сонечко привітне, нас вітає теплим світом. Зайчик полоскоче личко та дарує свій промінчик. Сонце радо ми вітає, разом пісень заспіває. Підемо у танок, тупи, тупи, каблучок.
Вже й весняночка прийшла і тепло нам принесла. Все розквітає, все буяє, кіт воркіт котят повчає.
Кіт воркіт по хаті ходить, кошеняток слідом водить, через вуса промовляє, уму розуму навчає. Мур-мур-мур, няв-няв-няв, котик пісню заспівав. Мур-мур, няв-няв-няв, котик пісню заспівав. Як гарно любі діти, воркотіти, муркотіти, хай почують мишенята, що коти пильнують хату. Мур-мур-мур, няв-няв-няв,
Котик пісню заспівав. Мур-мур, няв-няв-няв, котик пісню заспівав.
Якось вранці мама киця зібралася в крамницю, кошенят вдома лишила, їм суворо говорила.
Дорогі мої кошенятка, мені треба піти до крамниці, дещо купити. А ви без мене будете тихесенько, тихесенько гратися, добре? Добре? А скажіть мені мяу. О, та ви погодилися. Грайтесь тихенько, не сваріться, не ображайте один одного. Я до крамниці швиденько повернуся, бо маю скупитися. Домовились? Помахали ручкою мені.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Киця вчиться рахувати. Потихеньку, не спіши, додає ось мишка і кіт. І отримає таке. Котик є, котик є, котик є, а мишка де?
Увага!
Котик є, котик є, котик є, а мишка де?
Мур-мур-мур. Мої малята, метушливі кошенята. Ви без мене сумували? Я так і помітила, що ви геть не сумували.
Да, я хочу.
А ви щось їли. Чим ви взагалі займалися? Ви ж такі милі, ніжні, чарівні. У що ви грали? О!
Марк Мірошниченко.
Віршики, видно, хочете розказати мамі.
Я маленький сірий котик, мама звала мене Моркотик, з кубиками лисі грав і кусі порозкидав.
А мені прийшла віконці, спать я не гріє сонце, я на ліжечку лежав, потім гачу земля.
Ми на стінах малювали, молочко порозливали, ми твою повали книжку, але все спіймали мишку. Лапки, лапки, куці її залізли тапки, вазу квітами розбили, телефон у ванні мили.
Грішка, віршик розказуй.
Ми на стінах малювали, молочко порозливали, ми твою повали книжку, але все спіймали мишку.
Що ж ви, дітки, наробили? Маму кицю засмутили. Як же будемо виправляти? Мабуть, треба
Прибирати!
Дивись, твої кошенята навели лад і хочуть тобі дещо сказати, правда ж, кошенята?
Ну, скажіть, скажіть.
Ми більше.
Не будете? Добре, мої золоті, ви такі молодці. Не треба сумувати, ні? Добре. Я дуже люблю своїх маленьких кошенят, слухняних і не дуже всіх, бо вони всі такі мяу, я почула, бо вони всі такі милі, чудові, класні, класні дітки. Сідаємо, мої маленькі, сідаємо.
Котик нашу ковбасу, варить кашу малючку, а до каші молочка, він купив я малючка.
Там же сонечко гляділо із пісники. Кап-кап-кап, прямо чучику, на лапу чучик носик підставляє, чучик хвостиком виляє, він радіє, толку стане, всім клапанькам весняним. Тане сніг і небо плач, промінь по гілячкам скач, кошенятам не до сну, ми зустрічаємо весну.
Лео, навесні.
Навесні росте сніг, і струмочками бури, так радіє дітвора, що настала їх пора. Тане сніг тече струмки, ожила травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка.
Муркотики, муркотики, розпустили хвостики, повсідалися в рядку,
На вербовому
рядку.
Ганку сонечко нас будить, промінцями всіх обдіє нам сіленькі спинки, ми маленькі макушинки. Сілися рядочком, тихо на вербі. Котики, муркотики, в сірому ві. Сонечко на котиків скоса погляда, промінцями котиків ніжно зігріва. Котики, муркотики, сіруваті спинки, котики, муркотики, взяти до хатинки. Котики, взяти до хатинки. Котики, муркотики, щось прошепочіть. Вітерець пробігся, котиків хода. Котики, муркотики, всі залиняв. Можливо, Дощик виглядав, щоб на ваші спинки капала вода. Котики, мукотики, що ваші спинки, може вас, котики, взяти до хатинки. Котики, мукотики, ви бо не мовчіть. Котики, мукотики, щось прошепочіть.
Мамо Кицю, а розкажи, що ж ти купила в крамниці?
Я пішла до крамниці, а там розпродаж. Я купила цілий кошик брязкалець, аби мої маленькі кошенятка могли погратися.
Граються малята, наші брязкальця чудові, вміють танцювати. Весело малята, траля-ля, вміють танцювати. Швидко бігають малята, брязкальця чудові, як цукерочки яскраві, різнокольорові. Дзинь, дзинь, траля-ля, весело малята, дзинь, дзинь, траля-ля, вміють танцювати. Ой, як весело сьогодні граються малята, наші брязкальця чудові, вміють танцювати. Дзинь, дзинь, траля-ля, весело малята, дзинь, дзинь, траля-ля, вміють танцювати. Швидко бігають малята, брязкальця чудові, як цукерочки яскраві, різнокольорові.
Мам, а можна тут?
Дзинь, дзинь, траля-ля, весело малята, дзинь, дзинь, траля-ля, вміють танцювати.
Давайте, мої золоті.
Погляньте, як хороше стало навкруг, в зеленім убранні дерева і луг, все пробудилось від зимового сна. Це в гості до нас завітала весна. А сонечко.
А сонечко ласкаве світить нам із висоти, і від його промінчиків садок став золотий.
Ясне сонечко.
Ясне сонечко в кімнаті, дивиться у віконечко. Дуже раді всі малята плескають до долоні.
Ой, який чудовий день! Ми співаємо пісень. Дітки, дружно всі вставайте, гарну пісню заспівайте.
Ой, весна чарівна, скільки справ ти вже зробила, все навколо оживила, пробудила ти від сну нашу землю чарівну, а ще ти збудила кошенят, наших миленьких малят.
Яке то щастя весну зустрічати, пташині хори чути навесні, любити світ і радість відчувати, ловити перші промені ясні. Тож прощавай, зима, холодна, сніжна, хоч не була до нас ти дуже зла, та йде весна, і гарна, і ніжна, і ми всі так хочемо миру і тепла. Вже свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, гарні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Христос воскрес, радіє, сміється сонечко з небес. Прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес. Пташки співають В полі, в лісі, і дзвонить дзвін аж небес, де білі хмарки розплелись. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Шановні батьки, вітаємо вас з прийдешнім святом Христового Воскресіння. Бажаємо вам, перш за все, миру, любові, світла в душі і навколо вас. Бажаємо вам провести мирно, тихо, спокійно в родинному колі свята. І дай Боже, щоб наступне Христове Воскресіння був насправді мирним для нас всіх і для України. І прийміть даруночки, які